Всім привіт! Сьогодні я хотів би поділитися інформацією, трошки більше розказати про профіль гардина від компанії «Гарна Хата». Отже, цей профіль є попередником, навіть не попередником чи наслідником дуже відомого профіля, як профіль ГХ1, який використовується як для тіньових рішень, так і для парящої стелі з підсвітленням. Отже, якщо подивитися на профіль гардину в розрізі, тут ми бачимо дуже велику схожість з профілем ГХ1. Це зроблено не випадково. Це зроблено для чистового з'єднання на куті. Профіль ГХ1, так само як і профіль гардину, можна зарізати саме торцовкою, без використання болгарки, щоб не навіть, ну, скажімо так, не запаювати краску, от коли ріжеш болгарочку. Ось, отак от воно зарізається. І ось таке от гарне з'єднання. Зараз оператор наш покаже трошки ближче, як воно виходить у реальному монтажі. Далі, перше по саме цьому з'єднанню. Ось тут на цьому профілі гардини є невеличка сходинка для того, щоб орієнтуватися, де саме робити зарізку під 45. Тобто ж оця сходинка це є початком зарізання. Поїхали далі. Отже, висота цього профіля ідентична як профілю ГХ1, 4,5 см. Але цієї висоти достатньо для того, щоб зробити саме приховану гардину. Це якби, ну, мінімально, менше вже ми не використали. По розсіювачу. Той самий профіль, який можна використати в профілі ГХ1, так само можна використати тут в профілі гардини. Один той самий, не треба інших розсіювачів, вони однакові. Що далі по цьому профілю? По з'єднанням по прямій. Ось тут, якщо ви побачите, на профілі гардина є поглиблення спереді та ззаду. Вони зроблені саме під отакі от пластинки, які продаються в будь-якому будівельному магазині. Ось, отаким чином кладемо, прикручуємо і з'єднуємо по прямій лінії. По задній частині цього профіля, по дотяжці. Зубчик зацепа гарпуна зроблений з поглиблено, для того, щоб якщо, наприклад, у вас є якась переклейка, ви могли гарно зафіксувати і сховати ці всі недоліки. Ну, всяке ж буває, це ж робота. Що по середній частині? Вона трошки ширша, але це не просто так. Сюди також монтується ось такий от розсіювач. Служить він для, в нашому випадку, те, що ми придумали, для двох ідей. Тут можна приховати додатково LED-стрічку, а ще цим розсіювачем можна сховати саме елементи кріплення. Тобто, якщо це дюбеля, або шурупи, або щось інше, що ви там використовуєте для монтажу. Насверлили дирок, гарненько розсіючем сховали і красота.
По з'єднанню на кутках. Отже, є такі от невеличкі полосочки. Це також орієнтир, коли ми з'єднуємо куточок, беремо пластинку кутову, без проблем з'єднується. Ну, якби все, аби тільки хотілося монтувати. Також для прямої частини те саме. Можна ось тут і ось тут так само прикрутити пластинку.